Друзі, всім привіт! Сьогодні ми готуємо класичний курячий кебаб. Ось такий чудовий, рум'яний, красивий і дуже смачний. Переходимо до процесу приготування, де я вам все детально розкажу і покажу. Беремо куряче філе та нарізаємо його порційними шматочками, так, щоб зручно було відправляти в м'ясорубку. Далі звичайне сало. Можна брати курдюк. двадцять відсотків від загальної ваги курячого філе. Сало нарізаємо такими ж невеличкими шматочками. Тепер додаємо цибулю. Цибуля в нас іде також двадцять відсотків від загальної маси вже і курячого філе, і сала. Додаємо сіль два відсотки від загальної маси продукту, перець чорний пів відсотки від загальної маси продукту. Все перемішуємо та відправляємо в м'ясорубку і перемолюємо. Ось такий чудовий фарш в нас получився. Тепер до нашого фаршу ми додаємо паприку. На е, кілограм е, десь пів чайної ложки паприки. Все ретельно перемішуємо руками. Потім беремо звичайний міксер і дуже ретельно, звичайним міксером, зі звичайними вінчиками перемішуємо наш фарш приблизно п'ять хвилин до тих пір, поки ми не розіб'ємо е, білкове волокна. Ось такий результат в'язкого такого фаршу за консистенцією у нас має получитися, щоб він приліпав до руки. Тепер порційно беремо наш фарш ось такими колобками та ретельно відбиваємо його о поверхню нашу робочу. З кожною порцією треба отак от раз десять відбити і складати в окрему ємність. Ми склали е, в такий от контейнер. Тепер ми беремо плівку харчову та закриваємо е, наш фарш. При тому ми робимо це, щоб е, харчова плівка щільно прилягала до фаршу, щоб повітря не контактувало з нашим фаршем. Закриваємо контейнер та відправляємо в холодильник на ніч до завтрашнього дня. На наступний день ми підготували контейнер, ми підготували ємність з водою, де ми будемо змачувати руки. Це для того, щоб фарш менше приліпав до наших долоней. Тепер, смочивши руки, ми беремо порцію фаршу. Ось така порція. Робимо з неї невеличкий колобок. І після цього ми ще декілька разів о долонь лівої руки відбиваємо наш фарш. Потім смачуємо знову руку і беремо шампур.
І ось таким чином е, насаджуємо нашу, наш колобок з фаршу на шампур і розподіляємо фарш по цьому шампуру. А заздалегідь треба примірятися, скільки у вас ширина мангалу, щоб він е, поміщався туди. І ось так рівномірно нам е, треба добитися того, щоб е, однакової товщини у нас був наш кебаб, щоб він одночасно приготувався. Якщо ви відчуваєте, що рука трішечки починає приліпати, нічого складного, змочити її водою. Кінчики треба ось таким чином підчищати, щоб там не запікся фарш і е, легше нам було знімати. І після цього ось такі от притискання робимо. Це потрібно для того, щоб при термальній обробці фарш у нас буде збільшуватися, щоб його не порвало. І таким чином робимо з усім нашим фаршем. Відправляємо наш кебаб на мангал на самий максимальний вогонь. І буквально через пів хвилинки ми перевертаємо наші шампурики. Як тільки нам прихватилося м'яско, перевертаємо, і після того, як воно прихватилося, ви можете бути впевнені, що воно у вас з шампура не впаде ніколи. І обсмажуємо рівномірно до такої от красивої рум'яної скоринки. Дивіться, яка краса в нас виходить. Як бачите, рецепт, в принципі, по часу займає дуже багато зусиль і часу. Ось. І, в принципі, я вам скажу, що на смак це варте того. Ми знімаємо наш кебаб, присипаємо зеленню, загортаємо в лаваш і можна куштувати. З вами, як завжди, був Юрець. Всім смачного!